Десь на сонячних галявинах. Десь на сонячних галявинах дитячих дивних років зустрічаємо ми усміхнених батьків і матерів. Бачим світле джерело і можем пить з його потоків, чуєм в серці перезвін далеких щирих днів. Як шукай, ніяк не знайдеш до галявин стежки, друже. Та куди би не вела тебе терниста власна путь, сонце впаде, ворог схоче вбить і знищить твою душу, і тоді тебе ті сонячні галявини самі знайдуть. І тоді із тих галявин, як посланцем білим птахом, долетить до тебе вітер, вітер першої весни, засміється сяйвом сонця над місцевим битим шляхом, задуркує, плю, плюсне в небо всі твої приховані пісні. Десь на сонячних галявинах дитячих дивних років мружить очі кіт і крутить пес хвостом. Хомячок шука дорогу в свою клітку, і папужка щось кричить тобі, махаючи крилом. Я пишу цей вірш і сам дивуюсь і хвилююсь, що пройде не так уже багато днів і ночей, і десь на сонячних галявинах дитячих дивних років залишуся я усміхненим в серцях своїх дітей. Січень дві тисячі двадцять другого року.